Клво, а клва там мала б була. Який Івану, Ілон, і з івано франківська Таке наші я ту то робив. Тоже баран старий. Блін, тепер вона дзвонить. Я є на ярі. А, а я морожусь, як ти Морозенко, мороз, блин. Ну що вона хоче, Ти вона що не розумієш, що нельзя impossible. Не знаю, може карточку поміняти, чи що. Тож якась така мама, дзвони і дзвони. Не ярія, блін. Хто там заходьте відкрито? Що нема що робити? Як си... заходьте відкрито, кажу. Твою мать. Де так довго шляються? Пішли та як, та як за море срати, бляхом. І до цього. Що знову цицьки розглядаєш? Цицьки розглядаєш, що мала ти наче що цицьки розглядаєш? Перше, не цицьки, а жіночі груди. Як я, якщо б навіть я навіть розглядав, я би сказав, я дивлюся. Ти цицьки розглядаєш. Надя, що там дай мені ті документи, той договір, я перегляну. Так. Юлік, іди сюди. Для тебе важливе завдання. Місія Рукова. Рукова. Почекай, е занятий, вčкай труд. Чихай в плечі там Сильніше. А -а -а. Бля, ще. Сильнеше. Бля. Подивись, що? Шо там не екс прещу. Да не, жоску село, роди. Клеш? Кумар, комар. а ну Та, А, москіти. Пам'ятаєте, як би ти конкурс ха ха-ха. Ото що си були! О, ото ми жарили! Ото ми пекли! Юлій Класик, Подивіться! Подивіться, скільки дівчат! Ура! Блін, ну хто ж виграє. А театр! Я ваша мать, пацани! Подивіться! Подивіться, скільки дівчат! О! В магазин на пиво розливне, без дівчика мала, його там продає, розсвічується все, так чотко бачу і подібно зато я. Ха-ха, а крола та мала, в якої через майку за копина та друга. На вулиці жара по носі підтече, може помала, пи в кого не їсе. відчується все Що не маєш твої думки, що? Що ти списуєш в Наді? Що ти сам саме, як, як ласик? Ти попуга! Що ти повторяєш? Папугай! Кого любиш вибирай? Я й вибираю. Мовчать! Так чітко бачу їх. Вінно за то я люблю всіх чоловік. Ха-ха-ха, без слівчика мала. Не неї через майку жодко видно два круга. Я пояснюю останній раз, хто так, хто так ходить по, по подіумі. Я показую, дивіться, стаєш, нога перша, друга, права, як кобила, як кобила по траві. Така, раз, два, три, тако, о, тако до мене, і, тако, так, і, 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 і отако, і отако. А ні, як дошка, ставай мовчинь. Бе вилила, все, так чітко бачу їх, от іменно за то я То все на вертушці, я зверху дивлюся, а потім такого захожу, вони придіваються, знімають так на одну дивлюся, а то і такі, а то й ширші, а то і менші. Надя впала тоді. Пам'ятаєш, ти зі стола Надя впала. Ми з Лесиком ловили. Лесик. <гум> що? Mm? Mm? Згадую. Згадую, згадую. Скільки вальну тоді? Що <гум> ти? Вальну когось чуні? Та Я що, як завжди, я? А ти, Юлікс? <гум> І там шампанське, фрукти, ну потім вже віскі. Кажу, Давай". з льодом, з колою. <laughs> да. ну і почали вона там показувати. Ти що ж? Яйце, райце, ну, недоросла глиста. Що ти, блядь, на, на, наб, набухалося Блін, тоді? Такі... Блін. Ну, що тобі спало у бригани. Ну, і і це, воно вранку. брехло посліднє. <рес> Привіт! Дідя, -ді я? -ді -ді? HOO! <gasps>